Найстаршому у Кам'янці-Подільському друкованому виданню газеті «Край Кам'янецький» 95 років. Протягом цього без п'яти кроків століття газета неодноразово видозмінювалась.
Перший випуск видання 26 лютого 30-го року. Тоді це був орган Довжоцької ради «Колективіст Прикордоння». Це ось сама ця газета, яка дала родовід теперішній газеті «Край Кам'янецький». До цього це ще й був «Сталінський клич». Потім у 62-му році газета об'єдналася міська і районна у «Прапор жовтня», і в 91-му році ми вже маємо сучасну газету «Край Кам'янецький». З цього часу пройшло, як кажуть, багато літ, багато течій, мінялися редактори, змінювалася і сама обкладинка газети, колективи, але дякувати нашим читачам, її знають, пам'ятають, і вона ось дожила до нинішнього часу.
Звісно, були рубрики, які давно вже відійшли у минуле, але є такі, які залишились актуальними і до сьогодні.
Навіть і до сьогодні це рубрика, яка заслуговує на шану і повагу, це Бориса Івановича Уроди «Кам'янецький їжак». В цій рубриці він писав фейлетони, це, можу сказати, це, певне, один у нас тут на Поділлі із найсильніших фейлетоністів, який завжди міг подати проблему, якусь показати так її, що вона запам'яталась надовго, і вже той, хто попав під його перо, завжди відчував і старався виправити ці помилки.
Привітати ювілярів прийшли представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, ділові партнери видання, друзі, колеги і люди, які присвятили газеті кілька десятків років своєї трудової діяльності.
Приємно сьогодні бачити тут, ну, і зустрітися не тільки з колегами, з ким працював в газеті 24 роки, але і наших вірних друзів, які теж впродовж багатьох десятиліть навіть от, працювали, співпрацювали з нами, допомагали, підтримували, як працювалося в ті часи. Ну, з одного боку, працювалося, ну, ніколи в будь-якій газеті і в ті часи, і сьогодні ніколи журналістам легко не буває.
Були часи, коли наклад газети становив 40 тисяч примірників. 30 років видання очолював заслужений журналіст України Мар'ян Красуцький. Уже 17 років редактором «Краю Кам'янецького» працює Надія Єрменчук. Ця тендітна жінка зуміла протистояти багатьом викликам сьогодення: роздержавлення, діджиталізація, робота в умовах пандемії та воєнного стану.
Із десятка друкованих видань у Кам'янці-Подільському залишилось лише два. Одне із них «Край Кам'янецький».
Сам процес роздержавлення нам нелегко дався. Ми одні з перших, які судилися із своїми засновниками на Україні. Це коли стартувала наша реформа у 2016 році. Після нас взяли приклад і інші газети, бо влада спочатку погодилася відпускати, потім ні. Можемо показати в нас на прикладі Кам'янець-Подільського вісника, які не змогли пройти шлях реформування. Ми цей шлях з трудами подолали, ну і зараз дожилися, як кажуть, до 95-річчя.
Сьогодні в умовах такої суцільної діджиталізації друкованому виданню дуже складно виживати.
Взагалі-то так, але тут не тільки діджиталізація підставила нам ніжку, бо молодь, зрозуміло, до слова не дуже охоче повертається, здебільшого це люди старшого віку, які звикли тримати в руках цю газету, насолоджуватись її запахом, гортати сторінки пожовтілі, але ж нас, крім того, що багато пішло в цифру, соцмережі, допомогла і нестабільна робота Укрпошти, маю на увазі в лапках допомогла. Тому що якщо раніше газета доходила до кожного двору, в кожну хату, то зараз позакривались відділення, приїжджає машина, можуть розвести, можуть не розвести, не хочуть, іноді бували такі випадки, що і відмовлялися брати передплату, пропагували газету, яка виходить раз у місяць, щоб разом з пенсією довозити людям. Тому це економічна криза, ця ж сама війна в Україні, все це сприяло тому, що тираж різко скоротився, впав, але сподіваюсь, що все-таки просвітлення буде, дай Боже, щоб перемога була, все інше помаленьку ми надолужимо.
Раніше левову частку займала все-таки підписка. Сьогодні на якого читача більше орієнтуєтеся?
Ну, зазвичай ми орієнтуємось десь 40+, наш основний читач газети, він от стабільно тримається, звертаються до нас люди такого віку, переписка ведеться. Це таке. Хотілося, зрозуміло, залучити молодь, але для цього треба і стратегію газети міняти. На жаль, все закручене в один клубок, потрібно і кадри більшість, щоб були збільшити, ну, але воно все тягнеться, ниточка от фінансова нас поки що не пускає. Ну нічого, сподіваюсь, прорвемося. Якщо вже не за мого керування, то знайдеться, може, більш перспективний молодий в цьому плані. Сподіваємось, що буде. Все-таки зарубіжна преса показує, що який би вік оцифровки інтернету не був, все-таки друковане видання залишається на пливу. Шкода, що влада от повернулася до нас спиною.
Це перша реформа друкованих засобів масової інформації відбулася, яка не отримала ні копієчки на фінансування. З того обіцяного державою ми не отримали жодної підтримки.
На сьогоднішній день скільки маєте сторінок і які теми в пріоритеті?
На сьогодні ми виходимо на 8 сторінках. До війни в нас було більше, виходили 14-16 сторінок. В пріоритеті читача це більше полюбляю читати не так, як політичні матеріали, а все-таки ті, які стосуються людей. От цікаво доля людини, її життєвий шлях. Ну і зрозуміло, нікуди не забереш рубрики, які стосуються вирішення тих чи інших проблем. От запитуйте, відповідаємо, от з редакційної пошти це йде на ура.
Понад 7 десятиліть друковане видання було чорно-білим. 7 травня 2004 року вийшов перший кольоровий примірник. Вирізки з газет за період з 1954 по 1960 роки зберігаються у фондах міської бібліотеки імені Костя Солухи. А від 1960 року до сьогодні у бібліотеці є всі примірники.